Доступний факторинг – це програма державної підтримки, яка знижує вартість факторингового фінансування для українських виробників та постачальників товарів та послуг. Надання державної підтримки дозволяє малим та середнім підприємствам отримати факторингові послуги за доступною процентною ставкою тринадцять відсотків річних. Програма «Доступний факторинг» впроваджується Фондом розвитку підприємництва за механізмом, аналогічним до іншої більш відомої програми державної підтримки «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків через уповноважені банки. Державна підтримка надається в межах отриманих фондом коштів, передбачених у державному бюджеті, у вигляді часткової компенсації фондом базової винагороди за договорами факторингу, укладеними уповноваженими факторами із суб'єктами підприємництва. Максимальний ліміт фінансування за договором факторингу, встановлений суб'єкту підприємництва разом з учасниками групи пов'язаних з ним контрагентів, з урахуванням інших видів підтримки до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Факторингове фінансування може бути надано у розмірі до дев'яноста п'яти відсотків суми грошової вимоги згідно з наданими первинними документами, що посвідчують право грошової вимоги. Максимальний строк користування факторинговим фінансуванням становить триста шістдесят днів. Скористатися програмою можуть, зокрема, мікропідприємства, підприємства малого, середнього бізнесу, резиденти України, що здійснюють постачання товарів покупцю на умовах відстрочення платежу, а саме фізичні особи-підприємці, зареєстровані у встановленому законом порядку, юридичні особи, кінцевий бенефіціарний власник, контролер яких є фізичною особою, резидентом України, сільськогосподарські товаровиробники. Факторинг допомагає малому та середньому бізнесу продовжувати діяльність, збільшувати продажі та створювати нові робочі місця в умовах війни. Однак цей простий та зручний фінансовий інструмент, який має неабияку популярність у Європі та світі, досі залишається нерозвиненим в Україні. У сусідній Польщі поточний стан ринку факторингу оцінюється у майже сто мільярдів євро, що становить п'ятнадцять відсотків В В П країни, тоді як в Україні рівень проникнення факторингу в економіку залишається на рівні менше одного відсотка В В П.
Програма «Доступний факторинг» впроваджується Фондом розвитку підприємництва та має на меті допомогти бізнесу вистояти та зростати в умовах війни, а також розвивати ринок факторингу в Україні і сприяти відновленню економіки України. Популяризація інструменту здійснюється за підтримки проєкту USAID «Інвестиції для стійкості бізнесу».